Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турботи зла.
Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову нас завжди звела.
Я просто сидів десь, напевно, 2-3 години в шоці і приглядав, як кожен паблік в Телеграмі перепощує це відео. Там канали Арестовича, різні там ще пабліки на мільйон підписників. Просто за цим дивився і просто сидів в шоці, я не міг навіть слова сказати. Знов засвітить сонце над дахами, розтане лід і чорним брудом твої очі розсвіли і вогнем запалали. І ми будемо скоро гуляти полями. Коли мені було десь 3 роки, 4 роки, мені купили дитячий синтезатор, ось, і я щось ходив на ньому, грав якісь пісеньки, якісь ноти перебирав туди-сюди. Потім, коли я чуть підріс, от, коли мені було 10-12 років, мені також день народження подарували вже більш такий серйозніший синтезатор, проте він також не був професіональним, це було щось між дитячим і більш таким професіональним. І от мені якраз також на день народження купив ноутбук, і першим ділом, що я зробив, це скачав FL Studio. Першою моєю роботою FL Studio це був такий собі synthwave. Десь в році, напевно, 19-му я захопився саме постпанком. І що я от пробував робити, я пробував знайти якісь аналоги російськомовного постпанку саме на українському сегменті, проте я нічого не знайшов. Я вирішив зробити от щось в стилі Cure, Joy Division. Я спробував зробити таку пісню. Тут моя перша пісня «Разбитые мечты», виходить, з якої, в принципі, стартанула от така от кар'єра постпанк меланхолійного SadSvit.
Перший мій альбом вийшов російською мовою, він називається «Суматоха». Там є 8 пісень. А наступний альбом – це «Холод» спільно з Сет Новелістом. Це фактично сольний альбом, це є альбом «Касети», який вийшов 13 грудня 21-го. Касета була написана, от весь альбом був записаний буквально за 2 тижні, напевно. І я вирішив створити TikTok. Потім я залишив свій TikTok, що в Україні, що багато хто каже, що в Україні немає що послухати. Я такий, а це що? І свою пісню «Молодість» вставив, і це відео завірусилось.
В небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати.
Ну і касета, звісно, я теж клав на трек касету, звісно, я не знав, в якому вона форматі вистрілить. Ну, я бачив нас дуже багато едітів, якихось різних пабліків в інстаграмі військових під касету. Насправді я дивувався, чому. І тут мені починають кидати відео, що тебе запостив оперативний ЗСУ. Я такий думаю, що? Дивлюся, бачу едіт. Все, я зразу побачив оперативний ЗСУ, свою пісню і полк Азов. Я все зрозумів, я моментально все зрозумів. Топ 50 трендів України на першому місці, топ 200 чи топ 100 Shazam на першому місці касета. В Spotify топ 50 альбомів на 10-му місці касета має альбом, топ 100 Apple на 31-му місці, топ 50 України Spotify на, по-моєму, 22-му місці. Я постійно, коли мене брали якісь інтерв'юшки або ще щось таке питали, задавали питання, я перед тим, як щось про це казати, кажу слова вдячності. Слова вдячності полку Азов і взагалом всім захисникам України за те, що вони роблять просто неймовірну роботу, титанічну роботу, захищаючи нашу державу і жертвуючи своїм життям. В ніч з 23 на 24 число я записав кавер на пісню Скрябіна «Годинник» «Тікай, бо скоро буде війна».
Чую, брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла, квадратні на круглих будуть іти. За то,
В другій ночі кинув собі в телеграм-канал, ну, в збереженні звів і пішов якраз на ліжко далі читати новини. Десь до 4 ранку я, напевно, читав новини, тому що там було дуже багато повідомлень, що все, все, зараз от почнеться, почнеться, почнеться. Я вже не витримав цього, я пішов спати. І в 7 ранку я прокидаюсь від того, що моє вікно трясеться, потім через 5 хвилин чую другий раз. І якраз після цього другого разу мені дзвонить матір в істериці, в паніці, Бодя, нас бомблять. Я зразу зрозумів, я моментально сказав: мам, все добре, бомблять аеропорт, на нас бомби зараз падати не будуть. Мене поставили перед фактом, дивися, в тебе є два варіанти розвитку подій. Перше, ти їдеш до Відня, ну, тому що мені якраз 18 років, це 4 дні. А другий варіант, ну, ти залишаєшся в Україні і ти свій шанс, так би мовити, втрачаєш. Я зразу, коли сюди приїхав, перший тиждень я також тут ходив, ну, підволонтерював, зустрічав людей на Гауптбанхофі, це є от головний вокзал Відня, направляв, куди їм потрібно йти. Я, в принципі, зараз стараюся, якщо в мене є якісь лишні кошти саме з музики, то перераховувати на ЗСУ. Якщо раніше в мене була доволі вузька аудиторія, це там, вона каже, що Івано-Франківськ, Львів і Західна Україна, то зараз це буквально, ну, вся Україна і поза межами України, Америка, Литва. Ми, до речі, маю їхати в Литву на концерт, мене запросили якраз в серпні в Вільнюс. Ось, і це зовсім інші слухачі, ну, буквально зі всього світу, і ну, таке локальні слухачі, мені здається, от я більше від них получав задоволення, ніж загалом від от цього глобального. Хоча все одно я всіх люблю, дуже люблю своїх слухачів, в принципі, дуже сильно їм вдячний, тому що, ну, я не міг собі уявити навіть всім такого.
Наче багаття, і так круто, що ще молоді ми, візьми з собою це плаття. І я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.